Як вам на сонечку? Угу. Ось так. Ось так. На півдні України. Що у вас з погодкою? дев'ятнадцяте квітня. То був би шок-контент, якщо б я знімала, але, вибачте, кіна не буде. Покажу вам, що залишилося після ділення злакових. Міскантус зібрінус зростає з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Садили його з обмежувачем коріння сорок сантиметрів вглиб, металевий. І коли я його отак розкопала по колу, побачила, що обмежувач, він там під землею, і вже коріння переросло цей обмежувач сантиметрів на п'ятнадцять зі всіх сторін. Тобто цей обмежувач, ну, нічого не дав, по суті. Немає таких, такої порослі, щоб вона десь там вистрелювала. Тобто він як компактний був, так він і зростає. Просто що з часом дійсно буде він збільшуватися в об'ємі. Чим його ділила? І з лопатою стрибала, як та мавпа на пальмі. <laughs> Я не знала, як його поділити. Ну, це стільки сил пішло. Чоловік каже, на макіту. А це ж як відбійний молоток. Отак. <laughs> Я кажу, ні, іди сам роби. То чоловік вже мені ділив, я йому показала. Ну, було добре, що я лопатою вже намітила. Я ж там стрибала, стрибала, все ж таки ці шістдесят кілограмів щось дало. Ну і по цим же відміткам він вже розрізав цей міскантус. А у мене боротьба з бур'янами. І, напевно, знаєте, такий бур'янчик, як мокрець або зірочник середній. В чому проблема? В тому, що на півдні України він вже взимку з'являється, тому що в більшості він починає активно зростати, коли волога погода і низька плюсова температура. Він дуже накопичує вологу, тому і назва така мокрець. Тобто, коли у нас волога зима, весна, він буде зростати і Між каміннями і на клумбах, і в щілинах тротуарної плитки. І саме ось тут я вже взимку його прибирала, тому його не так багато. Тому я і намагаюся закривати голу землю агротканиною, якщо у мене не вистачає органічної мульчі. Але все рівно проблема у мене в тому, що я не своєчасно прибираю цей бур'ян, цей мокрець. Він сіється і потім знову і знову з'являється. Вирішення проблеми таке. Своєчасно його прибирати, те, що насіялося, прибирати садовим пилососом от з цих щілин, і тоді його буде з кожним роком все менше і менше. Влітку мокрець в нас засихає, але ж насіння залишається, тому краще своєчасно все робити, прибирати. Там ж лаванда, пихароплідник, нещастя. Ще один фаворит прийшов. Коржучелла. Коржик, де був? Коржик як стрибає з паркану, як мішок картоплі звалився. <laughs> Та біжи, біжи. Всі ліняють. Фред не догнав. Що, Фредька, втрачаєш кваліфікацію, да? Треба з тобою позайматися. Вся в шерсті. Я пересаджую молодило, ну, бо заважає тут і ялівець, і кампанула, і ось тут викопала. Можна ж і підживити деревце. Осмокот. Це у мене осмокот, де більше калію. Е, можна ось так, якщо є невеличке заглиблення, ось я посипала. А взагалі потрібно розміщувати осмокот по пристовбурному колу. Ми норму осмокоту якби розподіляємо біля рослини, щоб не в одному місці сипанули. І ось так я загрібаю. На дерево я беру шістдесят грамів, це буде достатньо. Стовбуряку бачите. Пару слів про тюльпани. Це тюльпани, які не потрібно викопувати кожен рік, і до них відносяться тюльпани Грейга, Фостера, ботанічні тюльпани. Деякі я викопувала в цьому році, які зростають більше семи років на одному місці. Я їх викопала, хотіла подивитися, що там, тому що бачу, що ну, вже немає такого вау квітування, вже дрібніше, якось не так багато квітів. І навіть ботанічні квіти, ботанічні тюльпани навіть згнили. Тобто сім років вони квітли чудово. Ну, потрібно було трошки раніше їх, напевно, пересадити. І ще погано, що поряд з тюльпанами проходила крапельна трубка і не був настільки дренований ґрунт. Ну, на цю тему буде окремо відео, покажу вам свій досвід, тому що, ну, різні нюанси.
Вже вечеріє, не все я встигла. Планувала ще пристимулювати рослинки, розчин зробити і підживити, але вода настільки брудна, що ну, не можу використовувати сьогодні воду. Так що це буде пізніше. Якісь рослинки тільки-тільки стартанули. Оце, наприклад, ліквідамбари. Барбариси, бачите, як не встигла їх підстригти, але вони витримують стрижку, навіть якщо вже з листочками. Спірею теж хотіла трошки її так оформити, більш щільною зробити. Кліматіси ось в такому стані. Це третя група обрізки, ну тобто обрізаю повністю під корінь, ось вже наросло. Підживила, простимулювала, рослина пішла зростати. Це мігдаль декоративний, але правильна назва Луїзіанія трьохлопасна. І вже втрачає повністю квіти, вони сохнуть, тому що висока температура. Коли була в стадії рожевий бутон, у нас були снігопади. Ну, тобто десять днів приблизно радувала, <laughs> прикрашала садочок і все. І це дерево уражується моніліозом, тому потрібні обробки, як абрикоса. Так що дерево не для лінивих. Да, воно має вау-ефект під час квітування, але і побігати біля нього потрібно. Естафета цвітіння переходить до яблуні декоративної. Є у мене відео на каналі, вам показую, чим відрізняються яблуньки, які в них плоди. Надам посилання вам на це відео, кому цікаво, передивіться. Яблуня декоративна вже розпустилася, це Еверест. Поряд з таким листочком це кущова слива Нігра. Вже відквітла, вона якраз, коли були снігопади, квітувала. І хочу вам показати, у нас вже гортензії з суцвіттями. Ну, це черешкова гортензія, яка витка. Дивіться, вона в'ється. Ну, не так довго вона квітує, це десь два тижні. Все в залежності від погоди. Папороть, бачите, розмір папороті вже який. А це яблуня фонтана, щеплена рослина на штамбі. У нас їх декілька. І рівно рік, як вони зростають в садочку. Рясно квітує, теж була під снігопадами, але нічого. Бджілки є, запилюють. Яблучки, ну всі райські яблучки, вони не можу сказати, що настільки смачні, але з них же ж можна робити і варення, і наливочку. Ось таке деревце. Ось ще одне.
Троянди помпонела, тут два кущика. Я вам показувала на прикладі цих кущів обрізку і показувала по відновленню, якщо кардинальна обрізка, чим потрібно підживити, щоб кущики наросли. Це був у мене минулорічний досвід. Ну а зараз ось в такому стані кущі. Тут у нас зростають плодові дерева, це персики старі, нові яблуньки, нектарин, гранат. Хотіла закрити агротканиною землю, щоб не зростав бур'ян. Але вирішила в цьому році, що я спробую своєчасно косити, проходитися з газонокосаркою. Вона у нас акумуляторна, тому в цьому немає проблем. Пристовбурні коло я бур'ян руками прибрала, вскопала, молоденькі пролила стимулятором коріння. Ну, буду намагатися ось так підтримувати. Доріжку тут протоптали вже песики, котики. Ну, подивлюся, чи зможу я так тримати в такому стані, щоб воно все не заростало, тому що тут бур'яни бувають і по два метри. <laughs> Якщо у нас задощило, тепло, і я не встигаю своєчасно прибрати, то тут у нас хащі. Коржик, а ти мені допоможеш, да? Ну, звичайно, допоможеш, а як же? Дякую всім за увагу. Іду готувати вечерю. Всім тихого, мирного вечора.